А у цьому відео хочу вам показати призи, які будуть розіграні або які будуть сьогодні відправлені переможцям гри Kahoot у нашій школі електрика. Що таке школа електрика? Це стріми кожної неділі, де я і мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо різні теми, показуємо різні відео по темі електрика. І традиційно наприкінці кожного цього стріму розіграш призів, де відповідають на цікаві запитання наші учасники, грають у гру і отримують призи. І один, наприклад, з них отакий універсальний інструмент, який можна відрізати провід, наприклад, якщо потрібно, або з'єднати проводи між собою, або зняти ізоляцію на проводі. Інший – це те, що буде розіграно цієї неділі, це такі ножиці електрика. Тобто, бачите, кабель півтора квадрата ріжуть досить добре. Наступний такий цікавий аксесуар, який сьогодні теж поїде до нашого переможця, це на руку ось така от штука. І в чому плюс цієї штуки, що якщо ви працюєте, наприклад, якісь саморізи вам потрібно закручувати, то все у вас на руці. Ви працюєте, наприклад, шурупокрутом, а у вас все на руці і нікуди не дівається. Не треба шукати, не потрібно десь там по кишенях розкладати, все дуже, дуже зручно. Ну і сама цікава, саме аксесуар, така штука, вона спочатку виглядає якби як якась така дитяча іграшка, але теж є у ній користь. Це одягається отак от на руку, потім ви обмотуєте її, ну, фіксуєте на руці, і ось тут є така кнопка, і, будь ласка, це вже світильник. Якщо ви працюєте десь інструментом і вам потрібно підсвічувати, зараз я вимкну світло і ви побачите, наскільки яскраво воно працює. Світло вимкнене, і бачите, тобто якщо в якомусь щитку ви працюєте, то досить непогано освітлює і ви все бачите. Тому чекаємо вас в школі електрика, сімнадцята нуль нуль, не прогавте. До зустрічі, па-па.